Зачекай, не квапся, моя осене, я тебе у гості не запрошував, хай ще я натішусь теплим літом, ще горять в саду кохання квіти.
Ранковий сон із солов'їних листів, що серденя торкає знов і знов. Одна на двох у нас з тобою весна, одна єдина, доля і любов. І стільки щедрих слів уже забуто мною, і від дощу поток, від іскри сто пожеж, я можу все забуть і від вогню згоріти, але мій милий ти згориш зі мною те.
Весна запашна й медова над нашим життям кружлить, наче мить, коли розлучаються двоє. То це розлучаємось ми, то це розлучаємось ми. Молоді щасливі, молоді щасливі, роки з молоком. Молоді щасливі, молоді щасливі, з писаних ікон. Хай нам минають, хай нам минають, наче срібна мить. Вічною рікою, вічною рікою молодість дзвенить.
Сьогодні в цьому ж залі є чудова мисткиня з найдальнішого континенту, з Австралії, з Сіднею, пані Ірена Мадей. Просимо її на сцену. Пані Ірина знаменита тим, Що вона є мисткиня і її кераміка чудова, хоча вона живе в Австралії, її кераміку знають у світі, тому що на її роботах оживає Україна, в її серці живе Україна у далекій Австралії.
Так. Ну, я представниця Союзу Українок Австралії міста Сіднею. Ми познайомилися з паном Віктором, прекрасним співаком на Фейсбуку. І його пісні зачарували, чарують діаспору, тому що наше серце, діаспорське серце завжди є з українською піснею. І душа наша завжди є з Україною. Слава Україні! Слава Віктору Ліфанчуку!
Спасибі, пані Ірино. До зустрічі!
От. Я що хотів би побажати пані Ірині? Ну, найбільше того, щоб вона знала і пам'ятала, що Україна мама, її любить, дуже поважає і хоче, щоб вона завжди була вдома в Україні. Далі. Україна мама також посилає величезні привітання всім українцям в Австралії і каже, що вона кожного з них любить, шанує і поважає, хотіла би до себе пригорнути. Але пані Ірині я особисто хочу побажати добра, щастя, удачі, впевненості. Далі. Вона людина творча. Вона робить мистецькі твори. І я собі так думаю, що найкращі твори, які вона може зробити, мистецькі про Україну, для українців, для світового українства, це ті, які вона зробить, виліпить, намалює. Добра, щастя і потім, щоб ті твори зайняли своє відповідне місце серед мистецьких творів України і світового українства. Здоров'я, щастя, удачі, добра і Божої благодаті на такий прекрасний день. Сьогоднішнє свято, унікальне найбільше в Україні свято, це Покрови Святої. І щоб покровителька покривала своєю ласкою, любов'ю, добром і пані Ірину, і навіть всіх там в Австралії наших українців. Дай Боже здоров'я.
І всі разом. Слава Ірені Мадей! Слава! Слава!
Дай Боже, п'ю до дня.
Слава!
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ми раді вас вітати на нашому традиційному, я б сказала, найбільш традиційному заході від студентського братства «Чистий Сковорода». І цей особливий чотирьохсотлітнє святкування я хочу надати перше слово Андрію Анатолійовичу. Прошу.
Дуже дякую. Я рад всіх вас дуже бачити тут. Ви знаєте, неодноразово за останні кілька
Пані з Австралії. Ірена Мадей.
Викладачі і співробітники, студенти, випускники, друзі, гості. Ми вітаємо вас на урочистому зібранні з нагоди чотирисотої річниці Києво-Могилянської академії.
Хочу запросити на сцену пану Ірину Мадей, всесвітньо відому мисткиню, членкиню Союзу українок Австралії. Прошу вас, пані Ірино. І хочу сказати, що два дні тому патріарх Філарет вручив пані Ірині відзнаку «Патріот України» від благодійного фонду «Український орден Морський Хрест» за підписом першого командувача Військово-морських сил України, віце-адмірала Бориса Кожина. Прошу вас, пані Ірино.
Всечесніші отці владики, всечесніше духовенство, шановний пане президенте України, шановні колеги, шановна громада українська, вірні сини і дочки українського народу, вітання вам передає українська громада Австралії. І оцю тарілку я спеціально виготовила, виготовила для чотиристоліття Академії. Слава Україні!
Пані Ірино, я вам дуже вдячний за цю тарілку. Я е, дійсно оцінюю, <laughs> дивлячись на неї, що це дуже кропітка і фантастично е, красива робота. Я вам дуже вдячний, що ви приїхали з Австралії подарувати, думали про Києво-Могилянську академію, витратили кілька років на, на написання цієї тарілки, і ми розмістимо її в нашому музеї, і кожна людина, яка відвідує музей, буде насолоджуватися вашою роботою. Я би також хотів подарувати цю монету вам в знак.
Ми раді запросити на цю сцену нашого доброго партнера і друга нашого університету Леоніда Павловича Клименка, ректора Чорноморського державного університету імені Петра Могили.
Вітаю всіх в комісії з питань культури і туризму. Ця комісія займається культурою в всьому місті Києві. Всі події, які зараз відбуваються в Києві, а особисто в культурно-творчо, виходять з цієї маленької, комфортної комісії з питань культури. Мені дуже приємно, що в Києві зараз відбувається велика кількість заходів, міжнародних фестивалів. Саме культура об'єднує народи. Саме культура сьогодні об'єднує Україну. Зараз в колонній залі проходить фестиваль, де з всієї України з'їхались діти, діти всіх куточків нашої прекрасної неньки України. Слава Україні!
Героям слава! Ігорі, а звідки ти знаєш пані е, українку з Австралії Ірену Мадей?
Ну, є такий пан Адмірал, який чудовий пан Борис Кожин, познайомив в електронному, як кажуть, напрямку. Ми було спілкування у нас довгий час. І ми дійсно спілкувалися Таке враження було, що у нас не було меж, що ми дійсно були по сусідству.
Так.
І дуже приємно, що з інтернету ми сьогодні зустрілися ось в цій прекрасній комісії, дійсно комісія з культури. Ми багато сьогодні робимо і хотілося б, щоб ця хвиля нашої культури пішла по всій нашому світу, щоб наша діаспора відчувала, що ми є дійсно титульна нація, щоб нас поважали всьому.
Світиться день білопіння, знову цвітуть каштани, древнє ти наше коріння, Києве, ти мій коханий, місто найкраще у світі, котяться хвилі Дніпрові, місто осяяних квітів, щастя, надії, любові, це місто моє, зелені шати, це місто моє, квітучий мій сад. Гордість, краса, то мій рідний Хрещатик. Києве мій, ти наш град, стольний град, стольний град. Сяють вогні, як намисто, сяють, як грона калини, вічне є сонячне місто, серце моєї України, це місто моє, зелені шати, це місто моє, квітучий мій сад. Гордість, краса, то мій рідний Хрещатик. Києве мій, ти наш град, стольний град, стольний град. Це місто моє, зелені шати, це місто моє, квітучий мій сад. Гордість, краса, то мій рідний Хрещатик. Києве мій, ти наш град, стольний град, стольний град.